Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Матч 18-го туру української прем'єр-ліги. Перший матч весняної частини чемпіонату для Зорі та Ворскли. От, виконуючий обов'язки головного тренера Ворскли Сергій Долганський сьогодні проводив перший поєдинок як тренер, власне, цієї команди. Він для нього вийшов не надто вдалим, але зараз ми про все це побачимо. Олександр Шандор обслуговував цей поєдинок. Бачите стартовий склад Ворскли, до вашої уваги. Є кілька новачків команди, які вийшли одразу з перших хвилин. Так само, власне, є і певні нововведення у складі команди Юрія Коваля. Так само у Зорі сьогодні з'явився, от, власне, є такі, як Яков Башич. До нього варто звернути увагу в цьому поєдинку, адже він достатньо ключову роль цей новачок зіграв. Перший момент виник вже на третій хвилині. Кирюханцев отримав передачу на правому фланзі, змістився трохи в центр, віддав на Яцика, Яцик йому повернув. Тут Кирюханцев, вочевидь, що хотів пробити по воротах, але не вийшов цей момент у 70-го номера Зорі, і удар вийшов так само неточним. Наступний момент виник хвилин через 10. Класно, Зоря вийшла з оборони, там знову ж таки той Яков Башич розпочав атаку. Змістилися вже до карної зони Ворскли футболісти Зорі. Удар від Герреро потягнув Ісенко на добивання. Кирюханцев м'яч в ворота відправив, але перед цим було зафіксовано положення поза грою у Антюха. Але все ж таки, ну от бачите, власне, відрив і Кирюханцева, і Антюха від лінії оборони Ворскли. Кирюханцев м'яч в ворота все ж таки відправив і, можливо, десь це трохи додало впевненості команди. Ворскла почала відповідати теж незабаром. Кане отримав м'яч на правому фланзі, змістився в штрафний майданчик, віддав передачу назад. Намагалися футболісти полтавської команди щось створити в карній зоні Зорі. Удар від Феліпе, він вперше був заблокований, далі атака продовжувала тривати. Ще один спроба, точніше, пробити від М'якушка, але тут М'якушко не зовсім вдало зіграв, пішов грубо в підкат, дав по нозі Арсенію Батагову, отримав жовту картку Сергій М'якушко. На цьому повторі дуже видно, що він намагався йти до останнього і тут дещо жорстко зіграв. Рефері переслуховував ще асистентів по вару, чи не було там фолу набагато важче, чи не змінити жовту картку на червону, але вирішили все ж таки, що ось лише жовта для Сергія М'якушка. Юрій Коваль, він намагається витягнути Зорю з того стану, де перебувала команда.
Внизу турнірної таблиці перед початком другої частини чемпіонату. Перехоплення від того ж таки М'якушка. Хороше зміщення. Передача на Корнієнка. Корнієнко простріл в штрафний майданчик. Кане віддав знову на М'якушка. М'якушко вочевидь, що хотів віддати передачу на Ковталюка, але не вийшло це зробити. І втрачений хороший момент, і хороша позиційна атака від гостей в цьому поєдинку. Момент на 37-й хвилині став ключовим у цьому матчі. Подача на Герреро. Герреро, який дуже сильно хотів забити, намагався проробити по воротах, але вийшла хороша передача на новачка Якова Башича. Яков Башич переправив м'яч в ворота в цій ситуації і відкрив рахунок у нашому матчі. Хороший повтор, хороший момент, передача на Герреро. І Герреро якраз хотів пробити з розвороту, але виконав скидку на Башича, і Башич головою доборовся в цьому моменті. Герреро лише записав асист на свій рахунок, а Башич у першому матчі за новий клуб провів дебютний м'яч. Одразу Ворскла пішла відповідати. Удар Феліпе за меж штрафного майданчика. Хороший момент. Феліпе пробивав достатньо сильно, і тут Сапутін, здається, не дістав до м'яча, навіть і шансів не мав. Феліпе здорово бив, так і тут в поперечку м'яч влучив, після чого пішов за межі поля. Хороша спроба, знову вже вдруге Феліпе пробиває. Перший удар його був заблокований, ось другий прийшовся в поперечину. Ще один момент під завісу першого тайму. Поборовся тут Ковталюк, віддав передачу на Кане. Кане входив в штрафний майданчик, падав у карній зоні Сапутіна, але Сапутін одразу пішов до арбітра матчу говорити про те, що ніякого контакту не було. І Ібрагім Кане отримав жовту картку за симуляцію, адже потім з повторів було видно, от, власне, і зараз, що Сапутін аж ніяк не чіпав 50-го номера полтавської команди, і отже Ібрагім Кане отримав жовту за симуляцію. Ще момент під завершення першої половини зустрічі. Пробивав Джордан з кутового. Не зовсім вдалий удар для 55-го номера Зорі. Джордан, який з початку чемпіонату виступає за луганську команду. Ось якщо перше коло для нього це була більша адаптація, то зараз у другій частині чемпіонату вже набагато краще став виглядати Джордан. Майже одразу після початку другого тайму замість В'ячеслава Чурка на полі з'явився Петер Мічин. І ось одразу момент від Мічина. Намагався він з лету пробити, влучив в одного з захисників Ворскли. Антюх на добиванні намагався м'яч заштовхнути далі в ворота Ісенка, але не вдалося це зробити технічно. Відзначаємо передачу Герреро зовнішньою стороною стопи, який побачив вбігання Мічина. І от ще один момент. Жуніньо розіграв тут з партнерами цей кутовий. Яцик зробив подачу. І тут Мічин спіймав м'яч на ногу дуже класно, дуже технічно. І ледь не влучив в площину воріт. Той пройшов біля стійки Павла Ісенка. Класно зловив на ногу Петр Мічин, але не влучив в цьому моменті. Зоря продовжувала атакувати, і атакувала вона достатньо впевнено. Герреро боровся за м'яч до останнього. Дуже хотів він забити в цьому матчі, але ось моментами не виходило. Ще одна спроба пробити від Кирюханцева. Отримав він м'яч. Влучив в Ігоря Пердуту, в капітана полтавської Ворскли, який, до речі, 300-й поєдинок за полтавську команду в усіх турнірах проводив. І от хороший момент у Герреро. Все правильно робив, підпрацював собі під ногу, змістився, пробив з лівої, повз голкіпера, але влучив знову ж таки в стійку і не зміг записати гольову дію на свій рахунок в чемпіонаті. Хочеться йому забивати, адже багато забивав у першому колі. І, в принципі, Герреро один з найкращих бомбардирів команди, але в цьому моменті йому це зробити не вдалося. Ілля Крупський отримує жовту картку за абсолютно, здавалося б, непотрібний фол у центрі поля проти Дениса Антюха. Затримав його руками. Ось тут намагався таким чином зупинити 27-й номер Ворскли і отримав попередження. І тут буквально пройшло півтори хвилини з моменту першої жовтої Крупського. Контроль м'яча від футболістів полтавської команди. Ось Крупський отримує передачу. Намагається розхитати він Антюха. І от навіщось іде йому в ногу. 27-й номер. Антюх, зрозуміло, що отримав тут в литку достатньо неприємний контакт. Дивимося ще раз повтор цього епізоду. І от, ну, наступив на литку Ілля Крупський Денису Антюху. І в результаті чого змусив арбітра нашого матчу піти переглядати ВАР на предмет вилучення. Зрозуміло, на предмет спочатку картки, так і було ухвалено рішення, що Ілля Крупський отримав другу жовту і пішов відпочивати, залишивши Ворсклу в меншості.
Добре, моє рішення: червона карточка номер 27.
От саме за цей епізод. Жорстко, незрозуміло навіщо.
Але Ілля Крупський залишив за трохи більше, ніж 20 хвилин до завершення основного часу полтавську команду в меншості. І, в принципі, абсолютно ні з чим не сперечався. Пішов собі спокійно в підтрибунне приміщення, але, знову ж таки, достатньо незрозумілі дії від 27-го номера полтавської команди. Тим не менше, Ворскла намагалася якось виправити ситуацію навіть в меншості. Команда Сергія Долганського йшла вперед, продовжувала атакувати. М'якушко виконує подачу в штрафний майданчик. Спроба пробити, знову ж таки, Феліпе пробиває. Непогано приклався по м'ячу, але пробив прямісінько по центру. Олександр Сапутін тут абсолютно без проблем відреагував на цей удар. Він бачив все, куди м'яч летить. Зловити, звісно, було його важко, але відбив перед собою. Удар все ж таки був сильний. Ворскла все одно і навіть під завісу матчу натискала, адже впродовж цього поєдинку команда більшу частину ігрового часу володіла м'ячем. Моментів створювала менше, але м'ячем володіла команда Сергія Долганського. Дебют для нього дійсно вийшов достатньо важкуватий. Ну, от ще один яскравий момент цього матчу, як Герреро йшов на заміну. І ось його емоції, того, що все ж таки не вдалося забити в цьому поєдинку, дуже сильно він хотів це зробити, дуже сильно він переживає за те, що не може відзначитись забитими м'ячами. І ось тут яскраво ще раз доводить той факт, що йому не байдуже, не байдуже, і ще й жовту картку за це отримав вже за межами поля, за те, в тому моменті, коли пішов він на лаву запасних. 8 хвилин було компенсовано у цьому матчі, адже було багато паузи. Був у нас перегляд ВАР. Ще один момент у Ворскли був перед цим. Момент так само у Зорі в компенсований час. Удар Вікентія Волошина, який з'явився на полі. Ніхто не заважав Волошину, він бачив, куди можна м'яч відправити, але той зрізався з ноги, вийшов трохи неточним у 16-го номера луганської команди. Отже, Зоря здобуває перемогу мінімальну завдяки голу Якова Башича і перериває безвиграшну серію в українській прем'єр-лізі з 5 ігор. А Ворскла, навпаки, 6 матчів до цього не програвала і зараз зазнала поразки вперше на старті другого кола чемпіонату.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.